У Клевані біля будівлі місцевої залізничної станції зібралися рідні, колеги та побратими, аби вшанувати пам'ять Андрія Ольшанського, залізничника та військового, який віддав життя за Україну. Саме тут, де він працював складачем поїздів до початку повномасштабного вторгнення, урочисто відкрили меморіальну дошку на честь тридцятичотирирічного героя.
Звідси він був мобілізований, більше трьох років працював саме тут. І це ініціатива іменно його колег по станції відкрити пам'ятну дошку, щоб і співробітники, і мешканці Клеваня пам'ятали, що якою ціною дається нам перемога.
Батько героя Віталій Ольшанський пригадує, яким був його син. Навіть у найважчих ситуаціях зберігав оптимізм, був вірний своїм побратимам. До захисту країни чоловік приєднався влітку дві тисячі чотирнадцятого року. Пройшов багато гарячих напрямків, але зумів залишити при собі юнацький запал. У спогадах батька Віталій назавжди залишився таким.
Добрим, чуйним, трошки шибеником, але в той же час дуже відповідальним людиною, який добровільний в чотирнадцятому році, ну і зараз уже по повістці, боронив нашу землю Україну.
На відкриття меморіальної таблички прийшов побратим Віталія Юрій, командир розвідувальної роти, в якій служив боєць. Військові разом боронили українські позиції у Роботиному на Запоріжжі.
Андрій назавжди залишиться в наших серцях як надійний і безвідмовний побратим. Дуже мав специфічний гумор. І <laughs> завжди от міг мене підклюнути, піддінути. Але я ніколи на нього не злився. І ми <laughs> взаємно друг друга під'юджували.
Вшанування пам'яті полеглого на війні захисника, екс-працівника залізниці важливе для всього колективу станції Клевань. Близько півроку знадобилося, щоб отримати всі необхідні дозволи, погодження та виготовити меморіальну табличку. За словами начальника станції Андрія Оніщука, витрати на себе взяла львівська філія Укрзалізниці.
Він є герой, герой з великої букви. Це мінімум, що я можу, що ми можемо зробити для того, щоб пам'ять про нього була назавжди.
Ще під час служби та після загибелі на Сумщині Андрій Ольшанський був нагороджений багатьма відзнаками від вищого командування і керівництва країни. Пам'ятна дошка стала символом шани та вдячності від громади. Під час відкриття капелан освятив місце, де навіки залишиться ім'я героя. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.